Такий, як тепер. Холодець, картошка з м'ясом, там
Голубці.
Кисіль,
кисіль. Як кисіль вишневий дають, це треба вже за столу тікати.
Налисники були?
Налисники були налисники.
Пили що?
А пили, що давали. І вино, і водку,
голубці
і голубці були, да.
А борщ?
А борщ на другий день обов'язково.
на другий день борщ.
Угу. А локшина була на другий день?
Не.
А на третій день?
А на третій день хто що бачив, те й їв.
Доїда.
Доїдали все.
Чого курі ще ловили та з курей же зробили.
Ні, ну робили, да.
Нема такого у вас прям, що без цього не обійдеться весілля, без цієї страви? Щось таке дуже важливе.
Ну, не знаю, ну як у кого. Ну, наприклад, я не одну свадьбу гуляла, то не кожній свадьбі однаково.
Угу.
Не однаково. От, наприклад, там, де мій брат жив, то там капусняк варять замість борща.
Угу.
Ага. А там лапшу, а, ну, нігде.
Угу. А можна ще вас поцікавитися про поминки? От на поминки.